Дениса зловив. Денис, розкажи, скільки тут зарплата у вас виходить в місяць?
Ну, зарплата виходить у середньому 2300, 2600, десь так.
Ага.
В зависимости от того, как много ты работаешь. Например, если ты работаешь только по 10 часов, то выйдет где-то 2-2200. Если будешь оставаться на дольше, то может и до 3 выйти.
А ну довше це скільки? 12 годин?
А на довше, як хочеш. До шефа приходиш, коли ти вже робиш добре, приходиш до шефа, кажеш, я хочу залишатися на більше часу робити.
Угу.
Якщо він дозволяє, будь ласка, залишаєшся на халі собі скільки хочеш. Тут воно Владислав, він інколи робить і до другої, до третьої ночі.
До 3 <laughs> до ночі, так? Да?
Так, він робить до другої, до третьої ночі.
І що, кожен день так працює?
Ні, не кожен день. Коли є робота. Наприклад, от він стоїть на пили, і йому треба вирізати парапети із плити.
Угу.
Якщо є плити, він стоїть і скільки хоче, стільки й робить.
А ти скільки годин працюєш в день?
В день буває по 12, і по 13.
А субота вихідний чи ні?
Субота один вихідний, один робочий. Одна субота робоча, одна вихідна. Ну на ту, яка вихідна, теж можеш собі спокійно виходити на роботу.
Угу. Ну, тебе немає менше 12 годин в день, да? Не працюєш менше 12.
Ні, працюю, чому і по 10 інколи працюю.
Ну, при тому всьому тебе зарплата 2600 виходить в місяць.
Так.
Це чистими вже тобі на руки. Житло безкоштовно, в супермаркети їздите, якось скупляєтеся.
Ну, тут є недалеко супермаркет Левіатан, то туди можна навіть пішком пройтися.
Угу. Ну, а робота в пилюці, кажеш, я щось дивлюся, що ти не дуже в пилюці такий.
Та воно так здається, що там пилюка, там стоять машини, котрі очищують повітря.
Витягує, да, вентилятори?
Так, я якраз біля такої машини, ну, не.
Ну, є, ну, понятно, що <laughs> якби не працював, то не був би навіть в пилюці.
Ну так.
Ясно. Ну так нормально, да? Тобі подобається тут працювати?
Так, нормально.
Не втомлюєшся, справді не втомлюєшся.
Та ні, не втомлююсь, ось зараз на заладунку грузимо піддони, щоб відправляти машини.
Ну там як потрібно трохи тягати ці сляби, чи все тут автоматом подається? Ну як, ну, сам камінь руками носити тяжко чи ні?
Кого? Та ні, не тяжко. Тут, виходить, до пили його привозять на візку, а цією Этот погрузчик привозит на халю, и тут с хали чуть-чуть до пилы на виску провозять.
Угу. Угу. Ясно. Ну, бачите, хлопці собі ходять, чайку попили, тому можна тако собі працюєш, пішов, попив чаю чи як?
Так, тут навіть можна не сюди підійматися, а там є вхід у столову.
Угу.
В мене там кава стоїть, я можу прийти собі, зробити каву, там чайник, там поляки обідають, на перерву йдуть.
Угу.
Там можна спокійно зайти каву собі зробити, чаю.
Ну, ніхто так не контролює, там, що жорстко от, потрібно від такої до такої години бути там на роботі. Можна прийти собі, піднятися наверх, поспати? Ні.
Ні.
<laughs> Не можна.
Всім початок з 12 до 12:30 обед.
Угу.
Как бы рабочий день до 5 часов. Там успеваем, не успеваем загрузить машины, остаемся позже, догружаем.
В чому полягає робота?
Робота. Обробляти камінь. Ось якраз оце. Цю сторону обробляє машина. Всю. А ти тільки робиш цей кут і ту сторону.
Заокруглення і фасочка, так?
Так, заокруглення, фасочка. І дивишся згори, щоб дюр не було,
Угу.
поцарапин.
Підшпакльовуєш у випадку чого і заполіровуєш.
Ну так, підшпакльовуєш, поліруєш.
А ти поліруєш ці підвіконники чи ні?
Так?
Виходить в тебе? За скільки часу ти навчився, війшов таку в ритм роботи?
Ну, наприклад, тут є така. Знизу ставляться помітки, розмір, що з ним робити, номер злицення, і там є такий мигаль. М большая в кружочек.
Угу.
Это значит, надо идеально сделать.
Угу.
То мені його дали вже на другій неділі.
На другий тиждень дали.
Так. Але как бы, цей камінь дається після місяця роботи.
Ну, вон, бачиш, як тобі пішло воно.
То там повністю виковирюєш весь пісок, зашпакльовуєш, поліруєш повністю.
Угу. Ну, ти до цього займався таким чимось? Працював на поліровці?
Ні.
Нічого не робив. А болгарку хоч в руках тримав коли-небудь чи ні до цього?
Ні.
<laughs>
Тільки бензопилу.
Отак от. Отак от хлопець ніколи навіть в руках болгарку не тримав і відразу так швидко навчився, да? За 2 тижні дали робити роботу, яка вимагає майстерності.
Ну, потроху руку набиваешь просто. Конечно, сразу пришел, как ее держать, как ее ставить, как ее прикладывать.
Угу.
А 2 недели поработал, и уже более-менее нормально выходит, получается.
Ясно. Умови проживання.
Ну все.
Все тут? Що підемо покажемо, чи там хлопці не це.
Так. Та ні.
Ну тобі нормально тут, да? Ніяких жалоб немає. В кімнаті не курять.
Ну, немає.
Що тут у нас?
Тут роздягальня.
Ну, роздягалка то.
Свою кімнату покажеш.
Ванна, душ.
Привіт.
Здорово. Як там?
Ти ще тут? Коли ми додому?
Та я тільки вчора приїхав.
На Пасху їду.
А, після Пасхи, ясно.
Воду приїхав, мені приїхав.
Ну, Христос воскрес.
Воістину воскрес.
Там дві кімнати. Тут кімната. Це кухня. Є духовка, мікроволновка, плита, холодильник, два чайника. Це моя кімната. Тут трохи не прибрано.
Ну нічого.
Тут таке.